Британські волонтери Ендрю Бегшоу та Крістофер Перрі, що загинули в Соледарі, могли бути страчені. Про це пише Sky News із посиланням на батька загиблого волонтера Філіпа Бегшоу. Він стверджує, що результати розтину Ендрю свідчать про страту. Чоловіка нібито вбили пострілом у тулуб і в голову. За його словами, практично ідентичні поранення отримав волонтер Крістофер Перрі, який загинув разом із Ендрю Бегшоу під час спроби евакуації цивільного населення Соледару. Бегшоу називає це класичним стилем страти і зазначає, що люди, з якими вони говорили в Україні, припускають, що зробили це вагнерівці. Водночас раніше рідні волонтерів стверджували, що в машину Бегшоу і Перрі влучив артилерійський снаряд, коли вони намагалися врятувати літню жінку. Родина Крістофера Перрі поки ніяк не коментувала заяву Філіпа Бегшоу. Очікується, що страту на суді підтвердять патологоанатоми. Нагадаю, британські волонтери Ендрю Бегшоу та Крістофер Перрі зникли сьомого січня дві тисячі двадцять третього року в районі Соледару, де допомагали евакуювати місцеве населення з лінії фронту. Зв'язок з ними обірвався. Уже дванадцятого січня дві тисячі двадцять третього року російські бойовики з Пе Ве Ка Вагнера заявили про загиблих, зниклих на Бахмутському напрямку волонтерів і опублікували їхні документи, заявивши, що знайшли тіло одного з них. Тоді йшлося про тіло Крістофера Перрі. четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року під час обміну волонтерами Україна змогла повернути тіла загиблих іноземних волонтерів Крістофера Перрі та Ендрю Бегшоу.